14-річний дніпропетровець Фелікс Шепель став п'ятиразовим чемпіоном світу з шашок. Хлопець нещодавно повернувся із Болгарії, де проходили чергові змагання. Боротьба була напруженою. Фелікс каже, йому треба було обійти сильних супротивників, зігравши у трьох турнірах 27 партій. Вкотре хлопець повернувся із кубком та медаллю. Подробиці у наступному сюжеті.
За 6 років, що Фелікс займається шашками, він виборов стільки медалей та кубків, що їх навіть важко підрахувати. Спочатку хлопець перемагав на районних, обласних чемпіонатах, потім вийшов на національний рівень, став п'ятиразовим чемпіоном Європи та світу. Хлопець розповідає, остання нагорода дісталась йому нелегко. У змагання на чемпіона світу були відібрані найкращі гравці з України, Білорусі, Азербайджану та інших країн. Фелікс поділився власним секретом перемоги.
Пытаюсь как-то максимально эмоционально прижать своих соперников, чтобы они начали <laughs> волноваться во время партии.
Директор спортивної школи, в якій займається Фелікс, Анатолій Панченко, погоджується, що ніхто в нашому місті не може похвалитися такою кількістю перемог. Ця інтелектуальна гра дається хлопцю легко завдяки таланту та постійній наполегливій праці.
Большая заслуга в нашем виде спорта, это интеллектуальный вид спорта, тут всем это понятно, зависит от способностей самого спортсмена. Без них и без его желания в основном ничего никогда больших достижений не добьешься. Безусловно, здесь стоит отметить и саму одаренность Феликса, и его тягу, любовь к этому шашечному спорту.
Окрім успіхів у спорті, Фелікс у списку лідерів школи. На сьогодні він абсолютний відмінник і мріє закінчити школу із золотою медаллю.
Ми дуже раді, що в нашій школі, школа наша — це місто зірок, що з'явилася дуже така яскрава, талановита зірка — це Фелікс. Ну і хотілося б, звичайно, побажати йому ще неймовірних успіхів і досягнень в тому виді спорту, який він вибрав.
Останнім часом шашки як вид спорту не користуються великим попитом. Федерація спорту рідко фінансує поїздки чемпіонів на змагання. Усі витрати спортсмени та їхні родини оплачують за власний кошт. Мама хлопця розповідає, вони нерідко жертвували сімейним відпочинком, щоб син поїхав на чергове змагання. Втім, радість від перемоги варта витрат та зусиль. Особливо запам'яталась остання поїздка та нагородження на чемпіонаті світу.
Я как мама тоже переживала, другие родители переживали за своих детей. И когда в последней партии решается исход турнира буквально, и ребенок все-таки находит в себе силы и знания, и возможности, и выигрывает, ну, это колоссальное, конечно, удовлетворение и гордость.
Во время награждения меня переполняла некоторая гордость, особенно когда звучал гимн Украины.
Смотрел на своих соотечественников и ну как, видел радость в их глазах, пытался поддерживать их и тоже тихонько себе пел гимн Украины.
Не так давно Фелікс виконав нормативи на майстра спорту і тепер продовжує тренуватись, щоб отримати звання гросмейстра. Юлія Стасенко, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.